Увійти у робочий ритм після відпустки буває доволі непросто. Лікарі помітили, що у перші дні чимало людей хворіють, а психологи у таких випадках встановлюють діагноз поствідпустковий синдром. Тамара Якимів щойно з відпустки. Протягом двох тижнів вона та її родина насолоджувались відпочинком у Хорватії. Море, свіже гірське повітря, соковиті фрукти – це спогади, з якими рекламний менеджер поринула у робочі будні. Жінка каже, повертатись у офіс, тим паче у розпал літа, таки важко.
Ну, звичайно, що перебудуватися з, з відпочинкового ритму на уже робочий, можливо, м, треба було б дня два-три для адаптації. Ну, але робота вимагає присутності і зразу включатись у ритм робочий.
Через різку зміну ритму життя, пояснюють фахівці, фізична активність організму та рівень працездатності знижуються чи не наполовину. Тож радять не бігти на роботу одразу з потяга або літака. Мовляв, краще повертатись з відпустки раніше хоча б на декілька днів. Для того, аби зібратися з думками і налаштуватися на потрібну хвилю. А от роботодавцям психологи радять бути не дуже вимогливими до підлеглих у перший тиждень.
Керівникам е, е, рекомендується е, робити невеличкі поблажки, тому що людина не е, в змозі психологічно зразу поринути в вир роботи, який її очікує. Тобто десь е, давати рекомендації, ну, якісь чуть-чуть менше завдань, і поступово от за два-три дні ввести людину в е, робочий стан. Це дуже швидко відбувається, коли е, є так, є, е, керівник саме так робить.
А от тим, хто ще планує піти у відпустку, фахівці радять відпочивати не більше ніж один-два тижні. Тоді організму буде легше втягнутися в роботу. А через кілька місяців знову можна відпочити. Іван Неянчук, Віталій Магалатій. Новини чотириста два.